ЩЕРБАКОВ Денис Сергійович. Щербаков Денис Сергійович народився 7 жовтня 1996 року в місті Глухові Сумської області. Виховувався у дружній, працьовитій родині, був другою дитиною. Дитячі та юнацькі роки пройшли у рідному місті. У 2012 році закінчив 9 класів Глухівської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер 6 та продовжив навчання у Глухівському агротехнічному фаховому коледжі Сумського національного аграрного університету. Закінчивши навчання, отримав диплом електрика. У вільний від навчання час займався в секції карате. З дитинства Щербаков Денис хотів бути військовим. У його житті були гарні приклади, на кого він міг рівнятися. Це його дідусь Щербаков Михайло Опанасович та батько Щербаков Сергій Михайлович. Денис любив ходити з ними на полювання. 25 липня 2015 року одружився з глухівчанкою Мариною. Невдовзі у молодого подружжя народилась донечка Уляна. З 2016 року працював електриком 4-го розряду у Глухівській філії Суми Обленерго. До лав Збройних сил України вступив за контрактом 30 січня 2020 року. Служив у інженерному підрозділі солдатом на посаді сапер-мінер 16-го окремого мотопіхотного батальйону. З перших днів повномасштабного вторгнення Росії в Україну Денис Сергійович став на захист України, обороняючи кордони Чернігівщини. Він завжди був готовий до виконання бойових завдань, користувався заслуженою повагою серед побратимів і командування. Ніколи не скаржився, не проявляв слабкості, а власною силою духу мотивував інших. З травня 2022 року воював на сході країни, неподалік Бахмута. Брав участь у бойових операціях, необхідних для захисту України. Для своїх побратимів він був не просто товаришем, а справжнім авторитетом, чесним, відданим, незламним. Його мужність і бойові заслуги належно оцінювало військове керівництво. Для Дениса Сергійовича сім'я була понад усе. Він завжди старався бути на зв'язку, підтримував словом батьків, дружину і дитину. Навіть коли під час розмови можна було почути вибухи або шалені свисти, у такі моменти Денис беріг нервову систему дружини, іронічно констатуючи факт прильоту. Ніколи не жалівся дружині та батькам. Завжди був на позитиві, підтримував їх морально та заспокоював.
25 липня 2022 року Денис Сергійович останній раз побачив свою сім'ю. Ця дата була важлива, це сьома річниця сімейного життя. Останній раз побачив дружину. Останній раз обійняв свою донечку. Остання святкова дата. 30 липня 2022 року неподалік Бахмута під час ворожого мінометного обстрілу Щербаков Денис Сергійович віддав своє життя, захищаючи батьківщину. Він пожертвував усім – життям, свободою, можливістю бачити, як росте його донечка, аби ми жили у вільній країні. Внаслідок осколкових поранень, несумісних із життям, його серце перестало битися. У героя залишилися батьки, дружина Марина та донька Уляна. Похований Щербаков Денис Сергійович у рідному місті Глухові на Веригінському кладовищі. Посмертно нагороджений орденом «За мужність» третього ступеня. Вічна пам'ять герою. Назавжди 25. Назавжди в строю.